У нас було не розміновано. Їхати туди мені категорично сказали, що туди не можна їхати. Я кажу, боже, та там ну, треба.
Через російську війну в Україні Ніна Радченко двічі залишала свій дім і стільки ж разів втрачала квітковий бізнес, у який, каже, роками вкладала кошти та щоразу починала з нуля. До 2014-го жінка мала ландшафтну студію у Горлівці.
Подобалось вирощувати щось, квіти, дуже хотілося створити власні теплиці, хотілося мати місце, де можна було втілювати будь-які свої квіткові мрії, робити те, що, ну, от, наприклад, ми приїжджали на озеленення, бачили, що там от немає от такої ну, композиції, щось можна було б додати. Я думаю, чого б я не виростила б це сама. І тому саме так і виникла ідея теплиці всього того, що було вже на новому місці, але ну, планувалося це зробити в Горлівці. Ну, 14-й рік цьому перешкодив.
Рятуючись від війни, тоді вона вперше поїхала з дому. Втілити мрію їй вдалося за грантові кошти у селищі Олександрівка на Донеччині, де Ніна знайшла прихисток. Там переселенка створила садовий центр.
Було дуже багато замовників. Тобто так от я вже могла, ну, там, якби там у мене такі графіки були, хто там, ми працюємо там, працюємо там, і вже так рік розписаний. Тобто я весною знала, що я буду робити восени в теплицях. Ми планували, що ми виростемо 15 тисяч одиниць квітків. Наступить весна. Все буде як завжди.
Реалізації бізнес-планів завадило повномасштабне вторгнення. Наприкінці березня 2022-го українські військові евакуювали Ніну з селища після того, як вона місяць ховалася від обстрілів у підвалі.
Ну, у нас була авіація. Авіація, напевно, це найбільше страшне, що я... Бо це самольоти летіли дуже низько, і від них ну, будинок, він просто, ну, стіни тряслись. І потім він підлітав і ще випускав снаряди. Тобто це просто, ну, тобто це дуже, дуже було дуже страшно. Коли вже були влучання вже дуже поряд, потім пропав зв'язок, не було зв'язку, і ну, в село зайшли і військові наші українські. Ну, там, ну, вивозили мене, скажімо так, військові силою, <laughs> запихували в автобус. Я навіть не поїхала на власній машині, бо в мене я так, як я повернусь, <laughs> кажу, ні, все буде добре. Ну, таке було несприйняття.
Повернулася додому Ніна через 8 місяців, лише на день, з волонтерами, коли селище деокупували. Журналісти Радіо Свобода вперше зустріли переселенку саме тоді, коли вона ступила на своє подвір'я і побачила вщент зруйновані будинок та садовий центр.
В нас було не розміновано. Їхати туди мені категорично сказали, що туди не можна їхати. Я кажу, боже, та там ну, треба. Ми коли заїхали, от мене, напевно, що да, це було саме такий момент, коли ти заходиш в свій дім, куди ти вкладав багато емоцій, багато любові. Не кажу про гроші, бо насправді гроші – це така похідна вже, знати, що в тебе зруйновано. Це одне, бачити це інше, насправді. <clears throat> Тому так, пам'ятаю, я зайшла, там такі осколки валяються, там ходи, там не ходи, бо я розумію, що в нас були і фосфорні бомби, потім оці ліпістки.
Про історію двічі переселенки дізналася шведська організація і вирішила підтримати Ніну, розпочавши збір коштів, щоб жінка відбудувала теплиці. Зібрати вдалося понад 30 тисяч шведських крон. Ніна зізнається, розпочати втретє бізнес спочатку не готова, тому кошти віддала на благодійність.
Напевно, коли ти багато втрачаєш, ти хочеш щось дати. Ставлюсь добре, але я думаю, що гроші і кожна ініціатива має бути довгостроковою. Має бути, після того, як я вже 2 рази втратила, то я дуже так обережно до цього ставлюсь. І я розумію, що вона має бути в безпечному місці. Тому от я вирішила, що це безпечне місце. Ну, поки умовно безпечне місце, да, бо вся Україна насправді зараз немає такого безпечного місця, але хочеться, щоб це приносило радість.
Кошти переселенка передала львівському розсаднику, простору для природотерапії та екопросвітництва. Його створили 4 роки тому в одному з парків Львова.
Починалось це все, цей проект, як публічний сад-город. І основною ціллю було саме спільне вирощування городини і створення ось цього ком'юніті про міське садівництво, городництво. Пізніше, з початком повномасштабного вторгнення, проявилась терапевтична складова цього простору. Ми її не закладали, але люди почали приходити в простір, поратись і помічати, що їм це допомагає.
За кошти благодійниці активісти планують створити зелений банк з кущів, злакових та багаторічних рослин, а також закупити матеріали, необхідні для догляду за ними.
Для нас важливо, щоб це рослини, вони мають Бути стійкими до міського середовища. Вони мають бути людинонезалежними, тобто вони в перші роки потребують мінімального догляду, а в подальші роки не потребують догляду взагалі. І вони можуть допомагати протидії кліматичної зміни в місті. Ось це критерії, які ми вкладаємо.
Доглядати за рослинами у розсаднику можуть усі охочі щосереди впродовж літа. У майбутньому екоактивісти хочуть передати ці саджанці для озеленення публічних просторів, комунальних підприємств, лікарень та шкіл Львова.
Як кажуть, де ви були 8 років, те, що я сказала. 8 років ми створювали український Донбас. І мені дуже буде приємно, залишається частинка українського Донбасу у Львові.